Є моменти, коли ми прокидаємось уночі без причини. Ні звуку, ні тривоги, ні болю. Просто, ніби хтось тихо торкнувся твоєї свідомості о третій чи четвертій ночі. У містичних традиціях ці години називають часом тонкої межі. Період, коли свідомість найбільш вразлива, а підсвідомість, навпаки, найбільш активна. Пробудження о третій годині часто означає, що всередині тебе накопичилося занадто багато напруги, яку ти не хочеш бачити вдень. Невирішені конфлікти, страхи, емоції, які ти відсував на потім. Тіло прокидається, бо не може більше тримати це в собі. Це не збій, це сигнал. Пробудження між третьою і четвертою також пов'язують із періодом, коли енергетичні канали очищуються від того, що ти накопичував останні дні або навіть роки. У ці години підсвідомість говорить найголосніше. Вона ніби кличе: «Подивись, ти від чогось тікаєш». І якщо ти прокидаєшся в цей самий час знову і знову, це вже не випадковість. Це знак, що ти підходиш до межі, де потрібно щось змінити. Розставити кордони, закрити старі емоційні петлі чи нарешті визнати правду, від якої ти ховаєшся. Пробудження о третій чи четвертій – не прокляття. Це підказка. Поклик повернути собі тишу, силу і контроль над власною енергією. І якщо ти почнеш слухати себе, ніч перестане тебе будити. Підсвідомість говорить до нас через сни, символи й тихі відчуття. Якщо ти хочеш навчитися чути ці сигнали, залишайся з нами. Підпишись на нічний оракул і відкривай себе щоразу глибше.